Привіт! Мене звати Лілія і ви на моєму каналі Сімейний бюджет інвестування. Сьогодні хочу продемонструвати дашборд для ведення бюджету, який розрахований на місяць. Також в мене є дашборд для ведення річного бюджету, який я покажу в наступному відео. Я створюю різні види дашбордів для планування бюджету і не тільки, тому що люблю працювати в табличках, формувати зручний та функціональний візуал. Цей дашборд побудований таким чином, що запис витрат здійснюється щоденно. Є також дашборди для запису витрат раз на тиждень, дашборд для ведення бюджету в двох валютах, можна адаптувати під будь-які валюти, також дашборд витрати бізнесу плюс особисті для тих, хто хоче бачити всю аналітику в одному просторі. Даний дашборд складається з двох листів – доходи, бюджет та витрати. Перший для запису доходів та формування бюджету, другий безпосередньо для запису витрат. Лист доходи складається з трьох полів для роботи – напрямки доходів, заощадження, планування бюджету та поле з поточною аналітикою. Напрямки доходів слугують для запису категорій доходів та сум впродовж періоду. Знизу відображається загальна сума доходів окремо по кожній категорії плюс діаграма та загальна сума доходів за період. Поле заощадження. Можна виставити будь-який відсоток для заощаджень по кожній категорії доходів окремо. Автоматично визначаються суми, але загалом заощадження формуються після проставлення галочок. Якщо їх зняти, заощадження не підраховуються. Поставити – підраховуються. Планування бюджету. Поле для запису напрямків витрат розраховано на чотирнадцять категорій. Стрічка «Розподіл бюджету» показує, скільки є вільних, тобто нерозпланованих грошей. Якщо сформовано заощадження, сума для планування буде відповідно меншою. Баланс показує доступні суми витрат на кожну категорію та загальну суму залишку коштів. Поле з аналітикою показує загальну суму доходів, поточний заданий бюджет, скільки витрачено та скільки залишається коштів. Лист витрати відображає ту саму інформацію плюс скільки витрачено коштів по кожній категорії та загалом. Якщо є переліміти по категоріях, можна повернутися на лист планування бюджету та збільшити ліміти на категорію або повністю перерозподілити бюджет. Ось так коротко виклала пояснення, як працювати з таким дашбордом. В мене саме такий дашборд, але розрахований на річне ведення бюджету. Отримати цей дашборд або замовити індивідуальну розробку можна за посиланням або написавши мені в телеграм. Всі посилання прикріплюю в опис під відео. Дякую за увагу та приємного вам користування!